Вітаю вас, мене звати Оля, дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас цікаве, але складне для мене відео про феєричний люкс 80-х, 90-х. І, в принципі, трошки я поговорю про те, що робилося, що відбувалося <laughs> в люксі до 2000-х. 2000-ні також це дуже цікавий період в люксі, це, так би мовити, сучасне продовження. І для мене цікавий насправді період ось десь до 2010-го, можливо, 2008 року, десь так. Все, що після, ну, чесно кажучи, це досить, досить нудно. Є шедеври після 2000-го і досі, які бренди випускали, але це, я не знаю, один шедевр, два в десятиріччя, і це насправді, ну, якось для такого рівня люксу досить мало. Ну, наприклад, ось в мене тут під рукою Coco Noir, так, це аромат 2012 року, тобто і після 2010-го були аромати там La Vie est Belle, так, знаковий аромат, ми з цим не можемо сперечатись там в сучасному люксі, що там таке. От зараз Живанши випустили, так, свою випускають лінійку L'Interdit. У Герлена досить були декілька таких цікавих запусків. Ну, добре, це справа смаку, але давайте віднесемо сюди Mon Guerlain, все-таки такий знаковий також аромат десятиріччя. Досить непогано вони випустили зараз свої легенди. Той же мій улюблений Ініціаль від Guerlain був випущений у 2012-му. Ну, тобто були, але це такий, знаєте, я ж кажу, один-два аромати від бренду за десятиріччя – це замало. І от коли я готувалася до цього відео і продумувала його, я зрозуміла, чому. Чому в той самий час, як мене цікавить ніша, мене вабить старий люкс, саме старий люкс. І я зрозуміла, тому що нас приваблює у ніші? У ніші нас приваблює якісь нові відкриття, нові емоції, щось незвичайне, щось таке революційне. Так, ніша намагається перевернути наше уявлення про парфумерію, про її сприйняття, про рівень взагалі парфумерії. І те саме відбувалося у старому люксі. Так само парфумери тоді вони наче змагалися, хто буде найоригінальніший. Тобто кожен випуск це мав бути такий, не знаю, шок, Кожен випуск парфуму змагався за аудиторію. Тобто це не мало стати якимось мейнстрімом, це не мало стати, от, як зараз фланкер на фланкері, або бо там ноти поміняли один-два місцями, ми просто на якийсь напівтон маємо відчувати по-іншому і собі це придумуємо. Або є якісь два-три, скажімо, як то, від гілки у парфумерії, і ага, ось це купляють, і давайте також будемо таке саме робити, там також додамо якийсь підтон, і всі це роблять однаково. Раніше кожен випуск, ну майже кожен, добре, звичайно, були там групи парфумів, які можна було також розділити на якісь подібні, але було настільки багато парфумів, які от вражали, які шокували, які були чимось новим, якимось новим словом у парфумерії. Це відбувалося так само, як зараз діє ніша, що відбувається у ніші. А чому я говорю саме про 80-ті, 90-ті? Бо, як на мене, найфеєричніші парфуми, найяскравіші, можливо, шокуючі враження парфзахоплюючих, вони саме виникали у ці два десятиріччя, 80-ті і 90-ті. Звичайно, до того також були якісь знакові парфуми, так, зараз я вам покажу Шалімар, який там був, якщо відкрию, покажу вам гарненьку мініатюрку екстракту. Це був знаковий парфум, тому що Герлен перший раз застосувала тут ванілін. І досі він залишається знаковим. А так, це були шипри. Це коли на перший план вийшов мох наряду там з квітами, з бергамотом. Це такі, ось десь в мене був, <laughs> але нема під рукою, принесла і не покажу вам. Наприклад, той же Герлен Vol de Nuit, так, це такий шипр. Для жінок почали в ці шипри додавати більше квітів, там гальбаном, наприклад. Гальбанум – це такий, це смола рослини, коли розрізається рослина і оця рідина, яка заживлює цю ранку рослини, це здобувається оця смола, збирається, і в неї такий сильний зелений рослинний аромат у цієї смоли. Тобто така гіркуватість, так, шипрів відома. Яке там ще було направлення до того? Фужери. Фужери – це лаванда, бергамот, трошки ванілі. Я весь час приводжу приклад Герлен, це той же Джикі. Спочатку це було фужери чоловічі, потім Джикі, це перероблений чоловічий, за легендою, перероблений чоловічий парфум, який став за допомогою ванілі і додавання квітів жіночим фужером. Ну, тобто були якісь до цього направлення, так? І також, як на мене, це було досить так, не те, що нудно, але передбачувано. Тобто ти йдеш за фужером, ти отримуєш фужер. Там більше тих, більше цих нот. Ти йдеш за, не знаю, там, за шипром, так, ти отримуєш собі той мох. Ти йдеш, квіткові аромати, так, третє таке явне направлення, це були квіткові аромати. Ти отримуєш свої альдегіди, свої квіти і цветин. <laughs> Ну, тобто все у стилі духу. А от в 80-х і 90-х парфумери вже почали щось видумувати новеньке. Ось, наприклад, я вам хочу показати трансформування, наприклад, квіткових ароматів зі стилю 60-х, 70-х і як воно перейшло в 90-ті. Я вам покажу флакончик Eau de Joy від Jean Patou. У мене він запакований. Це аромат, про який треба робити, <laughs> напевно, окреме відео. Це в мене тридцяточка випущена для американського, до речі, ринку. В мене було декілька його варіантів. Я схопила вінтажний лот на аукціоні, і там було і чистий парфум, і парфумерна вода Joy, і Eau de Joy в таких гарних тревелах для перевезення авіа, в гарних футлярах, таких глянцевих. Все я розпродала, залишила собі просто як раритет цю Eau de Joy. І коли говорять про сучасні парфуми, які індолять, зараз цим не грається люкс, бо ніхто таке не буде купляти. А грається цим ніша. У ніші можна знайти парфуми, які індолять, і ось вони заграють з тими парфлюбителями, яким не вистачає якихось яскравих вражень в їх житті. Що таке індол? Для тих, хто не знає, ну, звичайно, хто давно в парфумерії, ті знають. Індол – це такий тваринно, вибачте, уринний відтінок парфумерії. Якось, Коли ви можете почути оцей туалетний відтінок, якщо нюхаєте жасмин. Ось це називається індол, що воно індолить. Дуже часто за оцю ноту індольну відповідає, так, звичайно, жасмин або певні концентрації, або цветин. Цветин – це така тваринна <laughs> нотка. І той, кому не вистачає вражень, може просто знайти Eau de Joy. Я не знаю сучасну версію, чи вона індолить так само, але так, як індолить Eau de Joy, не індолить жодний парфум з тих сучасних, що я пробувала. Нічого ви не знаєте про індольність, якщо ви не пробували Eau de Joy. Зараз я про нього чого згадала? Тому що я була нещодавно на виставці розпродажу антикваріату, і там, краса неймовірна, до речі, і там я побачила флакончик Eau de Joy і згадала, що він в мене є, і ось ми на цю думку вистроїти цю певний ланцюжок від Eau de Joy і до подібних, як трансформувались подібні аромати у 90-х, наштовхнув мене оце саме зустріч з вінтажним флакончиком Eau de Joy. Я вам зараз поставлю невеличку на 2 хвилинки вставку з цієї виставки, просто щоб ви подивились на красу. А звичайно, якщо ви любите антикваріат, або якщо просто любите якісь такі приємні оку <laughs> речі. І там побачите цей, не цей, а інший, подібний до нього вінтажний флакончик Eau de Joy.
Mettre un truc comme ça quand même.
Hollywood.
Повертаємось, отже, ви його побачили. Що тут? Тут квіти, тут троянда, тут деревина, мох і цветин. І все цветин індолить неймовірно. Це така троянда, яка дуже сильно індолить. Зазвичай це жасмин, який дуже сильно індолить, а тут це індольна троянда. Як трансформувалися оці квітково-альдегідно-цветинні парфуми у 90-х? Спочатку, боже, який же з них з'явився спочатку? Вони, здається, з'явилися там рік у рік. З'явилася Діва від Ungaro. У мене такий, бачите, гарний декантер вінтажний. Тут, правда, трошки стерлася краска від того, що наливали з нього. Про що це? Це все той же, з таким, так, він пахне вінтажно, якщо ми думаємо про той період 80-х, якщо ви понюхаєте, ви не скажете, це або якась ніша сучасна, така екстраординарна, або вінтаж. І Ungaro зробив той самий аромат, це початок 90-х, мені здається, 93-й, ну, неважливо. Скажімо так, середина 90-х, грубо кажучи. Це ті самі квіти, ті самі троянди, ті самі там жасмини, та сама деревина і та сама цивета. Але він додав сюди мед. І оцей мед придав оцеї феєричності, яскравості, притаманні ароматам 80-х. До речі, я цей аромат багато носила. Звичайно, це не все. Я його колись займалася там, обмінювалася і продавала деканти, відливанти. І, звичайно, це не все я, але десь мілілітрів 10 я його зносила. І коли я його носила, я питала чоловіка, тобі не пахне чимось старим, вінтажним? Він казав, ні. І мені самі не пахло, воно так цікаво насправді розкривається на шкірі, оці квіти і мед. Це справді може бути ніша. У сліпому затесті я б сказала, що це ніша. Знову ж таки, я не знаю, чи змінився сучасний аромат. Підійдіть, спробуйте. Якщо він, звичайно, облегшений, це не буде цікаво. А насичений, оця медовість і квітковість, і ну, тут індольності майже нема, тобто цветина тут так, цветин дуже гарно замаскований цими солодкими квітами, це дуже гарно звучить. І потім, або там зовсім поруч, від Chanel з'явилася у 90-х парфумована вода Коко.
Про неї я розповідала у відео про спеції нещодавно. Також в неї характер феєричний. Я сьогодні буду дуже багато разів казати це слово феєричний, яскравий. Він, як то, нав'язується цей аромат, він заповнює все. Якщо з'явилося коко у парфумованій воді, все, більше нічого не існує. Тобто навіть власниці за першість перебування у приміщенні треба <laughs> змагатися своїм ароматом. Це про гвоздику, про спеції. І так, про, знову ж таки, про квіти, про іланг, про троянду. І тут є також цветин. Знову ж таки, як у Діві Унгаро, цветин у 90-х парфумери приховують. Цветин просто додає родзинки, додає оцього, як то, він завершує композицію, він підкреслює, тут немає індольності, тут просто є яскрава спецієвість. І навіть квіти вони не виходять на перший план, це спецієві квіти. Цей аромат, як я розповідала, від одного-двох пшиків буде у приміщенні триматися, навіть якщо буде провітрювати, 3 дні. Ось це характер 90-х, це характер 80-х. Я прийшов своїм ароматом, я вже пішов, мене вже тут давно нема, а аромат залишився.